І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить своє хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.